Вітаю вас на каналі Вишивальна Монпанцьє, я Наталі. Розпочинаю свої декілька днів з вишивкою з 10 січня і подивимося, скільки днів це відео в мене буде набиратись матеріалу. Так. І що ми перед собою бачимо? Це мій новий процес, процес на цілий рік. Називається «Хранителька» від Катрусі. І я сьогодні його розпочала. Отак. І я хочу, щоб я буду його вишивати кожного дня, я так думаю. Поставлю собі план, я ще не вирахувала, скільки мені там потрібно. Ну, здається, не більше, ніж 500 хрестиків, там 400 з чимось хрестиків мені треба вишивати. Якщо я буду кожного дня їх вишивати, до кінця року вишию цю картину. Так, розпочала я вже. Отут ви бачите мій початок. Це я саме оце мереживо у дівчинки на плечі вишиваю. Ну, отак воно виглядає, отак воно вишивається. Нескладно, береш ниточку і завершуєш, дуже радує. Навіть я ще не брала блендів, все це одними такими чистими кольорами, блендів тут не дуже багато буде. Так, що ще я хотіла розповісти вам? Я не знаю, куди піти. Я оце вишиваю і думаю, в мене виходить, що я можу, знаєте, як або сюди піти, отих метеликів вишивати, або саму дівчинку. І от я не знаю, мені дуже хочеться метеликів, то я, мабуть, цього разу піду оцю сторону повишиваю. А наступного разу, хоча що наступного, я ж буду її безперервно <laughs> вишивати, то я якось хочу метелики, от коли метелики з'являться, тоді я піду і дівчинку вишию. Ну, якось отак, мабуть, я буду отак метеликів і сюди піду. Отак от якось буду вишивати. Ну, поки що такий план. А може мені тут набридне, і я піду вгору. <laughs> Подумаю, щось я так на розпуті стою, на перехресті і думаю, куди ж мені піти, що ж мені робити. Хочеться отих голубеньких таких кольорів, то, мабуть, туди. Так, і так моя хранителька сьогодні розпочала. Зараз подивимося, що я тут нам вишивала. 433 хрестики. От 10 число, бачите? Вівторок. Отак от. Ну, все, дівчатка, поки що з цією роботою все. І зараз я швиденько вам покажу ті роботи, котрі я буду вишивати ще з нею. Тобто цю роботу я буду вишивати кожного дня, у кожних моїх декількох днях ви будете її бачити постійно, і будемо спостерігати, як вона буде просуватись. Отак от. І як вона буде в мене реалізовуватись і завершуватись.
Так, ниточки вам покажу. Дивіться, які гарнюсі. Отака палітра тут у мене, отак красиво виглядає. Органайзери зробила теж з пташками, бачите, з колібрі. Отак красиво, вони дуже яскраві, бо ця картинка не яскрава. Ви бачите, тут таке сіреньке, голубеньке. Мені дуже подобається, що фон буде теж такий цікавий, не просто там якийсь, а от якісь там листочки, такі гілочки, щось таке. І тут дуже цікаво буде. Ну, будемо дивитись, як воно буде в роботі готове. От, тому я і обрала так теж такі органайзери, зробила такі сіренькі, голубенькі, з квіточками із колібрі. Ну, асоціативно, отак, асоціації в мене такі. Отакі красиві нитки, <clears throat> отаке все красиве і гарне. Можна почухати, <laughs> можна покидати, подивитись, як воно виглядає. Мене це дуже-дуже так спонукає на вишивку. То от з цією роботою будемо, я не знаю, мій рік пташиний, мабуть. Я назву його пташиним, бо всюди у мене пташки, пташки. То пташиний рік розпочато. І це вже в мене треті пташки в роботах, да, в розпочатих роботах. Три старти і всі три з пташками. Сова, пташки от синенькі, і отут теж колібрі пташки. <laughs> Чудово, причудово. Так, далі в мене наступна робота, котру я теж беру на цей тиждень, це в мене русалонька. Русалоньку я теж планую вишивати в цьому році і доволі багато. Попередній такий план в мене вишити діляночку тут внизу, тут, де всі рибки будуть. Отут буде одна, оце інша, і тут буде третя маленька рибка, оце їх я буду вишивати. Так, кольори теж гарні, інші, бачите, які тут, ну, красиві, але інакші. І дуже-дуже подобається, звісно, <laughs> звісно. Але я не знаю, вони так в очках попадаються, бачите, тут яскраві такі. От, це в мене русалонька. Буду її вишивати потроху, а там як піде. Захочеться побільше, захочеться поменше. То в мене план мінімум 200 хрестиків на день на русалочці вишивати. 200, 300, а там як вийде. Так, це в мене русалонька і ще в мене робота на закінчення. Її треба завершувати, бо тут залишилося зовсім мало. Це мій млин. От, ну що тут? Хоп і все. То я сподіваюся, за кілька моїх відео млин закінчиться. <laughs> І буде в мене перший фініш цього року. От, такий план розпочинаємо. Зустрінемося трошки пізніше. Подивимось, що в мене вийшло по вишивці. <laughs> Дуже добре просувається, але. У зв'язку з тим, що вимикали світло зовсім незрозуміло як, по два рази на день, і виходила, що і вранці, і ввечері, як тільки я сідаю вишивати, <laughs> вони його вимикають. І отак от на 4 години немає світла. Бувало 2 години і 4 години, ну отак от. І тому в мене вишивка трошки менше було, менше. Що я вишивала? Я вишивала 4 дні, так. Ну, як ви бачите перед собою, це мій шикарний млин. І залишилося на ньому, зараз я вам скажу, 1951 хрестик. Це оцей шматочок на полі. Ну, тут дорога йде, от поле і зіроньки. Ну, бек і фрузлики я не рахую. Це тільки те, що в хрестиках мені залишилось. Я це залишаю на інші декілька днів з вишивкою. І, ну, отак от, дуже гарно просунулась. Тут я навишивала 2034 хрестики. Отак виглядає моє поле, мій млин, моє шикарне небо. І я сподіваюся, що наступного разу, в наступному відео, я завершу цю роботу. Ну, хочеться на це сподіватися, може тільки хрестики, а може й повністю. То подивимося, що буде далі. Потім я взяла свою хранительку, і в мене був початок. Я розпочала її, як ви бачите, <laughs> що я тут навишивала. Я вам показувала трошки цю діляночку і от додала, бо мені хотілося от до цього, до метеликів дійти. Тобто оцю діляночку, от її плече з мереживом, трошки тут волосся йде, і діляночка з метеликами буде далі. То я її ще не вишила. І от таку частину, отак в мене вийшло вишити тут. Розкид хрестиків, що вам сказати, блакитні дуже порадували кольори. Тут мені вдалося вишити 1047 хрестиків. Так. Ну, теж нормально, але поки що не видно, щоб я тут навишивала. Начебто непогано, <laughs> але не сказати, що Щось вже вимальовується. Сподіваюсь, в наступну вишивку, в наступні декілька днів ми вже будемо, може, крильця метеликів <laughs> побачимо. Ну, подивимось, що мені вдасться в наступній вишивці. А може, я буду заповнювати саме цю ділянку, не знаю. Цю роботу я буду продовжувати кожного дня потрошку вишивати. Цю роботу я брала 3 дні, і в мене вишито тільки. Ну, я, може, думала, і по 500 буду вишивати, але в мене вишивалося тільки 1047 хрестиків. Ну, як так вимикають несподівано, то і роботи отак от йдуть. Але, що вам сказати, мені дуже захотілося щось новенького. Окрім цього набору, я придумала собі ще затію на деякий час, думаю, на кілька років це у мене розтягнеться, якщо я не потухне, <laughs> знаєте, поки що горить, а потім подивимося. І зараз я вам її буду показувати. Я покажу вам, що я тут наробила, що я тут придумала собі. Ну, спокійно сидіти немає можливості. Треба щось робити, треба щось вигадувати. Ну, от зараз покажу вам. <laughs> Так, перед собою ви зараз бачите мій новий старт, новий процес. Розтягнеться це все, я так гадаю, на кілька років, тому що одразу я все не вишию. <laughs> І це не цей процес розтягнеться на кілька років. Цей процес я хочу вишити в цьому році. То це буде знову новий старт, і я сподіваюся на новий фініш. Ниточки я отак от поклала, щоб було видно. Тут я навісила трошки по одній пасмочці і захотіла спробувати, як в мене піде. Зараз я бачу, що йде дуже добре. Я тут вишила, ну, теж 3 дні десь я вишивала, 3 рази брала, в мене вийшло 1047, здається, хрестиків. А ну зараз я подивлюсь. Ні, 1170. 1170 хрестиків вийшло у мене на цій роботі. Ну, тут півхрестом, хрестом, але сага переводить на хрестики, то дуже зручно. Так що можна навішувати усі ниточки. Дуже мені подобається, як це виглядає. І основу я фарбувала сама. Зараз я вам покажу, що це саме є, а потім покажу поближче основу, бо так не зрозуміло, що там до чого. Так, що ж це є, дівчата? Я не дивилась ваших відео. <laughs> То зустрічайте, це мій новий процес. На цей рік буде чобіток, новорічний чобіток. Отакий він гарний, отакий красивий. І мені захотілося для своєї родини вишити такі чобітки. Я навибирала багато-багато картинок. В мене вже вибрала Соня два чобітка, Рома вибрав чобіток, Єва вибрала. А собі я не знаю, мені всі подобаються. І я просто оберу собі, який буде із залишків. То хай всі обирають, а потім я собі оберу. Ну, і я так думаю, щось з пташками в мене буде. Ну, щось таке, можливо. Ну, подивимось. То всі вони мені подобаються, і я обрала ті, котрі мені хочеться вишивати. От. Ну, і це перший. Це перший. І виявилося, що тут потрібна блакитна канва. Ну, потрібна блакитна канва, а я це робила ввечері. Розумієте, як увімкнули світло, мені дуже захотілося. Тобто один день я витратила на те, щоб збирати. Там Соня собі новий набірчик розпочала і заразила мене. <laughs> І я почала собі теж мріяти і хотіти щось нове. Ну і обрала отаку роботу. То я збирала ниточки і фарбувала канву. І зовсім-зовсім не вишивала. І потім ввечері сіла і от відвела душу, коли вже дали світло. Я ще потім канву дофарбовувала, бо мені вона була бліда і хотілося трошки інакше. Потім ще раз дофарбовувала, і поки вийшло те, що вийшло. І зараз я вам покажу, як це вийшло. Ну, якщо я зможу, бо на камеру, ви розумієте, не дуже воно так і видно. Зараз спробую показати. Ну, так блакитненька, і трошки там є такі плямисті зони. Не знаю навіть, дівчата, як це показати. Як це показати вам? А ну, отак от спробую. О, трошки видно, так? Ну, от, ой, не хитайся. О, трошки видно, отакими плямками, наче схоже на хмаринки, наче схоже на сніг. Ну, така в мене блакитна трошки канва <laughs> вийшла. Я обрала просто 16-ту, ще думала, може 14-ту брати, і може й треба було, не знаю. Але я обрала 16-ту, мені здалося, буде нормально, і вона підсіла. Тобто в мене щось середнє між 18-ю і 16-ю основою вийшло. Ну і отак от виглядає мій старт. Отак я вам покажу.
Ну, а потім буде видно. Це листочки, ягідки, ну так. І вже я підбираюсь до першої кульки новорічної, святкової кульки. То от, дівчатка, оце мій старт, буду вишивати. Ну що, дівчата, буду завершувати своє відео сьогодні на такій не дуже веселій ноті, бо сьогодні 15 число, вчора було 14, я хотіла ще вчора випустити відео. Ну, але настрій, ви самі розумієте, був обстріл всієї нашої країни, знову теракт, знову трагедія в Дніпрі. І зараз, ну, такий настрій. Вчора не було в мене змоги знімати і щось тут казати зараз теж не дуже. Ну, але так от завершую своє відео. Сподіваюсь, наступне буде трошки веселіше. Це в мене русалонька. Вийшло так, що щось у мене затяглося. Один день випав в мене із-за того, що я розпочинала новий набір, і там воськалась з нитками і з канвою, і мало вишивала. Вчора мені теж не хотілося, ну, як вийшло. Що в мене по русалоньці? Три рази я її брала за цей час і вишивала <laughs> дуже цікаво. Один день 206 хрестиків, один день 1076 хрестиків і один день 164 хрестики. То всього в мене вийшло 1446 хрестиків на цій роботі. Я вишивала рибку, ось вона, вже видно, так? Мені захотілося їй око вишити і майже завершила. Ну, тут багато і кольорів, і всього, і змішано, але так от ланцюжками туди і сюди отак вишивається, не дуже складно. То така гарна рибка в мене виходить. Може, наступного разу вже буде готова. Що тут плавці, трошки животик, мордочку, і буде готова рибка. Ще я помітила у себе, що <laughs> я розпочинала з нового року нові процеси і старти. Зараз мені чогось нічого не хочеться. Ну, такий настрій. Я думаю, це пройде кілька днів і якось будемо назад повертатися, так, в нормальний стан. От.
І я помітила, що в мене спочатку я взяла саму маленьку роботу, сову свою, потім я взяла пташок, там десь тисяч на 20 більше. Після пташок нова в мене була хранителька, і вона більше, ніж пташки, тисяч на 50. А отут в русалоньці виходить так, що мені залишилось вишити хрестиків більше, ніж у всій хранительці. Отак от. Ну, не знаю, не знаю. А ота от моя інша робота, у мене ще одна багатокольоровка на цей рік, котру я хочу розпочати. Ну і коли мені захочеться її розпочати, коли потягне, вона ще більше буде. <laughs> Ну, так виходить. Ну, гаразд. Це мене не лякає, як ви знаєте. <laughs> Бо вишивати я люблю, і коли є настрій, я вишиваю доволі багато, доволі швидко, так скажемо. Не те, що там багато, просто швидко. Коли настрою нема, то я можу і 200 хрестиків колупати півдня і якось так. Ну от. І що я зараз? Я зараз вирішила, щоб ніяку роботу не брати, бо такий настрій. І я вишиваю оцю. Тут в мене сюжет вже завершений, бачите, вся робота... Ой-ой-ой, не мотиляйся. Вся робота майже готова. От коли починаєш про вишивку розповідати, наче й настрій повертається. Таке відчуття. От, але потім знову думаєш про, ну, новини дивишся, думаєш про це і знову так занурюєшся. Ну, гаразд. Зараз отак от, дівчат. То я вирішила не брати, щоб ніяких сюжетів, нічого мені там, не рибку, не мордашку, не пташку, нічого такого не вишивати. Я вирішила завершувати млин. Млин в мене вся картинка вже готова, саме красиве вже готова. І мені залишилося от шматочок довишити там, де дорога, там, де поле. І я так думаю, може так і треба. Тут дорога, отак от йде, самий темний куточок. Може, в нас темні часи завершаться. <laughs> Хоча тут дуже мало залишилося, тут трошки більше тисячі ще в небі зіроньки. А от, ну подивимося. Ну, зараз нічого такого не можу вишивати, тут крупний каунт, і я знову погано сплю кілька днів. І, ну так, мені зручно цю роботу брати. То я буду намагатися завершити свій млин. І тоді, коли буде більш-менш нормальний настрій, я розпочну нові декілька днів з вишивкою, і ми з вами зустрінемося. Ну от, по вишивці це все, що я хотіла вам розказати.
Ще хотіла сказати, що я, ну, мабуть, це всі знають, але, ну, не знаю, такі думки якісь мені, знаєте, хочеться, щоб ми більше жили своїм життям і менше занурювались в життя русні. Бо я дуже багато цього бачу. Я розумію, що треба знати ворога, так? Якщо це наш ворог, ми вже всі це знаємо, всі це прийняли, що так воно і є насправді, якби нас не намагалися надурити, що вони мирні. Знаєте, як мені це нагадує, що якщо ви дивились, є такий фільм по Стівену Кінгу. Книжку я не читала, але хочу якось почитати. Є такий фільм, називається, як він називається? «Ловець снів». Так, «Ловець снів». І там на початочку, коли інопланетяни висаджуються на землю, і вони такі, ну, військовий про них розповідає, той генерал розповідає про них. От, і там така картинка дуже, дуже виразна для мене, і от вона мені повністю відображає російських окупантів, повністю причому. От вони висаджуються і кажуть, такі, типа, ми мирні, ми не хочемо поганого, ми з добром, ми потерпіли тут крах, наші кораблі розбиті, нам треба допомога, там, допоможіть, спасіть нас. А як тільки ну, люди не вірять в це і починають їх знищувати, то вони такі, і морди там такі показують. Боже, оце дійсно та картинка, яка вона є насправді. Тобто скільки років нам втирали тут, що вони наші брати, що вони нас люблять так же, що ми їх повинні любити, чомусь пробачати, незрозуміло чому. От. Ну ладно, це все зрозуміло, це все ми знаємо. І от така картинка насправді, які вони є, так? Це теж ми всі побачили, і я сподіваюся, що тепер це бачать і інші країни, і закривати очі на це неможливо. Ну, просто неможливо. Як тільки хтось починає щось казати, ну, покажіть їм дім, цей будинок в Дніпрі, що вони вчора зробили, покажіть.
І як вони цьому радіють, головне. Ладно. Ну, таке. То я вважаю, що я зараз не дуже реагую на все це, що вони кажуть. Мене це вже зовсім не зачіпає і здається, що отак і повинно бути. Ми знаємо ворога в лице, ми знаємо, на що вони здатні, ми знаємо, що вони так само будуть діяти і надалі. То будьте обережні, вони міняють тактику потроху, щоб на початку вони вистрілювали там біля сотні і більше ракет одночасно. Потім, і робили це на початку тижня, ну, щоб, знаєте, там в якийсь там завод потрапити, і там загинуло більше людей. Зараз, потім вони так на середину тижня ну, так передвинули все це. От, а зараз вони на свята і на вихідні нам це роблять. І обов'язково намагаються і потрапляють у великі будинки. Ну, тобто то в один, то інший. І ну, щоб нам дошкулити і якнайбільше болю завдати. Ну, їм це вдається, їм це вдається. І що тут скривати? Тут вони не розуміють, що нема нічого, ніякого сорому в тому, що ми переживаємо за своїх людей, що нам болить смерть своїх людей. Ну, це не слабкість, це наша сила, можна сказати. Вони думають, що вони таким чином роблять нас слабшими, а вони, типу, сильніше. <laughs> Якесь скажене, я не знаю, ні, не скажене, це, знаєте, як спотворене сприйняття реальності у цих людей. Ось що це. Вони не розуміють, де є, де що, де правда. <laughs> Ну, коротше, і так на це дивишся, думаєш, Боже, з ким ми спілкувалися, з ким ми жили поряд. Ну, гаразд, тепер ми це знаємо, що це не мирні люди, що це наші вороги. І тому треба відноситись до них як до ворогів. І я маю на увазі, ну, ворожих людей, котрі приходять до нас зі зброєю, котрі нам пишуть, ну, такі коментарі погані, <laughs> ви розумієте, да? І сприймати це як ворога. А на ворога реагувати емоційно немає ніякого сенсу. Емоції свої ми можемо зберегти для себе, для себе, для свого життя, для своїх людей. І, звісно, ми будемо далі переживати, якщо будуть трагедії, а вони, звісно, будуть, бо я вже сказала чому.
Так, ну от, тому, дівчата, буду завершуватись. Ну так, не дуже приємно це все чути, якщо, ну, не слухайте, якщо вам болить, не слухайте. Але я кажу, що зараз відчуваю. Отак, от так. То буду завершувати відео, з вами зустрінемося в наступному. Я сподіваюся, що воно буде більш приємне. Все, цьому вас, бувайте!